Ролик знятий спеціально для каналу Exist dot U A. На даному сайті придбав ось такий засіб. Це очисник для гальмівної системи. Ну і не тільки для гальмівної системи. Він добре миє всі деталі, маслянисті, щось такі елементи, які в маслі, пилюку добре змиває, гальмівну рідину змиває. Тобто такий класний очисник деталей. Ось його артикул T R W P F C сто п'ять S E. Тут п'ятсот мілілітрів є. Ось інструкція, для чого він призначається. Очисник для гальмівної системи, швидко випаровується, спрощує розбирання і демонтаж, видаляє пил, оливу, мастило і гальмівну рідину. Можна розпи-, розпиляти під будь-яким кутом, що це дуже є зручно, що якщо десь балон треба запихнути в труднодоступне місце, то це є класна штука. Е, так, е, можна розпиляти під будь-яким кутом. Завдяки цільовому вживанню видаляє навіть стійкі забруднення, дати висохнути або витерти чистою тканиною. Я його буду використовувати на автомобілі Renault Laguna дві тисячі першого року в кузові Універсал з дизельним двигуном один і дев'ять літра. Буду використовувати, бо планую замінити паливний фільтр. І зараз покажу, для чого я буду його використовувати. А очисник цей буду використовувати по причині, так як буду міняти паливний фільтр. Бачимо, тут все є в бруді. Я зараз ще попередню пил здую і потім замию до та після. Чому я роблю до? Щоб не попало ніяких, скажімо так, ніякого бруду під оці швидкоз'єми, щоб потім не було ніякого підвоздушування чи якогось заїдання. Я роблю це так, мені так зручніше, і воно дійсно в рази, як то кажуть, спрощує роботу. Тому зараз беру ще стиснене повітря, видуваю все. Беру наш очисник, замиваю до, а після як встановлю, то він ще класно змиває сліди солярки, тобто висушить все насухо. Так. Замиваю тут де фішки, де буде відкручуватись по корпусу. О. І зараз висушую.
Все. Тепер можна сміло ці фішки від'єднувати і знімати, і далі робити свою роботу. Так, замінили загалом е- фільтр. І зараз бачимо, після того, як прокачали соляру, точніше дизельне пальне, це все треба повимивати, повисушувати, щоб ми бачили, чи тут є якісь, можливо, попереднє підтікання, тобто проконтролювати. І відповідно, щоб тут не було стороннього запаху та е, всього такого жирного, щоб сюди не прилипав пил. Тому замиваємо. І зараз ще попередньо висушу. Загалом бачите, як він ідеально насухо висушує. Тому засіб класний. Тепер можна буде їм користуватися надалі. Плюс його вистачить на тривалий час. І можна далі використати там десь щось ще позамивати, якщо потрібно, там якщо гальма, е, гальмівну систему ремонтуєте. Тому дякую Exist та даній торговій марці T R W. Будемо надалі її замовляти, тому що балон працює навіть зараз, хоч на вулиці температура невелика, але він все одно під великим тиском це працює. Тому дякую Exist та всім успіхів.